Технохвиля, хвиля ВТФК.
Технохвиля.
Коледж News на хвилі студентської енергії. Коледж News. Твої враження, твої новини.
Привіт усім нашим студентам, нашим викладачам і всім-всім, хто слухає Технохвилю В Т Ф К. Найгучніше, найдрайвовіше, найкрутіше радіо нашого коледжу вже в ефірі. Ну і ще багато, можна сказати, най-най-най-най-най, але ми не будемо гаяти часу, адже ви самі скоро в усьому переконаєтеся. А прямо зараз ми запускаємо свіжий сезон ефірів Коледж Ньюзу. Тож готуйтеся, ми зарядимо вас порцією найсоковитіших новин з життя коледжу. Привітаємо разом наших іменинників, заглянемо у зоряні підказки для всіх відділень, передамо ваші привітики і, звісно, надихнемося мудрістю від нашої директорки. А під кінець на нас чекає свіжий музичний коктейль, який зробить настрій на всі сто. Ну що, поїхали?
А що в коледжі?
Новин у нас ще небагато, адже навчальний рік тільки стартував, але є те, чим можна і варто пишатися вже сьогодні. Майже чотириста п'ятдесят першокурсників. Так, саме стільки новобранців цього року влилися у велику студентську родину нашого коледжу. Для когось це мрія, яка нарешті здійснилася. Для когось це перший крок до професії, а для когось шанс знайти себе і своїх людей. А тепер увага! Цікаво і водночас дуже почесно. За результатами цьогорічної вступної кампанії наш Вінницький технічний фаховий коледж лідирує на всіх напрямках. Серед усіх закладів фахової передвищої освіти України ми на першому місці за кількістю поданих заяв. А в національному рейтингу топ сто найпопулярніших коледжів на восьмій сходинці. Тож дійсно, маємо всі підстави починати цей навчальний рік із гордістю і впевненістю, що ми з вами навчаємося і працюємо в одному з найкращих коледжів України.
А тепер новини від класних керівників нашого коледжу. Нещодавно відбулося перше у цьому навчальному році засідання методичного об'єднання наставників. І там, повірте, обговорювали все. Від побутових умов у гуртожитках до академічної доброчесності. Від фінансових питань до креативних та інтерактивних заходів. Голова методоб'єднання Тетяна Голява та заступниця директора з виховної роботи Наталія Паламарчук окреслили головні орієнтири для класних керівників. Організаційно-виховна робота, документація, звітність і адміністративні моменти – усе це у фокусі. Отож, новий виховний рік у В Т Ф К стартує з чіткими цілями, продуманими планами і великим зарядом енергії. Буде насичено, цікаво і, головне, корисно для кожного студента. Ну що ж, друзі, а зараз на нашій технохвилі В Т Ф К час найтеплішої і найсолодшої рубрики. Бо що може бути кращим за щирі привітання і море позитиву? Ми вже готові зарядити іменинників такою енергією, що вистачить до наступного року.
Днюшечка.
Дорогі наші слухачі, а особливо ті, хто народився в теплі, сонячні літні дні. Червень, липень, серпень – це не просто місяці, це три періоди суцільних усмішок, відпусток, канікул і, звісно, найкращих днів народжень. Тож сьогодні в ефірі «Технохвилі В Т Ф К» ми обіймаємо і вітаємо всіх літніх іменинників. Бажаємо вам нових перемог, крутих ідей і лише світлих миттєвостей. Хай кожен день приносить щось нове і неймовірне. Але це ще не все, адже ми не можемо оминути нашого першого осіннього іменинника – Перова Олександра. Олександре, ви відкриваєте святковий календар навчального року, тож хай він буде і особисто для вас успішним, натхненним, наповненим гарними подіями. Happy birthday, дорогі наші літні та осінні іменинники!
Друзі, ну от хто з нас не любить зазирнути в майбутнє? Повірте, зірки знають більше, ніж ми думаємо. І сьогодні вони відкриють завісу передбачень для всіх відділень нашого коледжу. Слухайте уважно, що підготувала вам доля цього тижня.
До ворожки не ходи.
Починаємо з електроенергетиків та електромеханіків, наших рибок. Ви цього тижня справжні генератори ідей. Усе, до чого торкнетеся, заряджається позитивом. Але є нюанс. Не розкидайте свою енергію на дрібниці. Краще сконцентруйтесь на чомусь одному, і ви побачите, як це дасть вам потужний результат. А тепер хвиля енергії переходить далі до наших комп'ютерників. Комп'ютерники, дорогі наші раки. Ваш мозок працює швидше, ніж новий процесор. Ідеї сипляться звідусіль, але якщо раптом, ну так, десь на секундочку, відчуєте, що зависаєте, просто оновіть систему. Кава, тік-ток, п'ятнадцять хвилин релаксу з друзями. І вперед! Що ж, друзі, тепер переключаємося з коду на швидкість і переходимо до логісти. Логісти наші леви. У вас цього тижня режим go-go-go. <laughs> Ви мчите як експрес без зупинок. І це може вразити всіх навколо, але пам'ятайте, не завжди швидкість дорівнює якість. Інколи варто зробити зупинку, озирнутись, і ви побачите, що саме на узбіччі ховаються найцінніші можливості. Ну а тепер передаємо кермо фінансистам. Фінансисти наші терези. Ваш гаманець цього тижня може здивувати. На вас чекає фінансовий сюрприз. Чи то знахідка, чи то бонус, чи просто вдала економія. Але будьте обережні. Занадто вже хочеться все витратити на каву, смаколики і новенькі гаджети. А зорі радять, іноді маленьке «ні» сьогодні відкриє вам велике «так» завтра. Ну і фінальний акорд для наших радіотехніків. Радіотехніки – наші діви.
Ваш сигнал цього тижня стабільний і чистий. Успіхи приходять до вас легко, але не забувайте підкрутити гучність своїх талантів, бо інколи саме ваша скромність не дає вам засяяти наповну. Пам'ятайте, навіть якщо станеться збій, це не провал, а просто нова хвиля експериментів. І хто знає, може саме вона приведе вас до відкриття року. То що, друзі, ось такі космічні передбачення зірки підказують, але вирішуєте завжди тільки ви, і ми вже готуємо наступну порцію радості. Час для ваших привітиків.
Привіт, експрес.
Ну що, друзі, якщо ви ще не знайомі з цією рубрикою, то, повірте, ви полюбите її з перших секунд. Тут усе просто. Ви пишете нам свої привітики на офіційну сторінку коледжу в Інстаграм, а ми передаємо їх у прямому ефірі. Це абсолютно безкоштовно, але поряд із віконцем для привітиків завжди з'являтиметься посилання на монобанку наших техноволонтерів, які виготовляють зарядні пристрої для воїнів зе ес у. Тож підтримуйте гривнею наших майстрів, бо добрі слова і добрі справи завжди крокують разом. А тепер інтрига. У нас тут є привітики, але ті, хто їх написали, вирішили залишатися інкогніто. Отож, перший таємний добродій чи добродійка передає теплі слова вітання Назару Бондару та Стрельчуку Вані. Отож, хлопці, від кого привіт, здогадуйтесь самі. А Технохвиля В Т Ф К бажає вам гарного дня. Далі надійшло повідомлення, що Саша Богуславський офіційно зареєстрований як чіткий пацан. <laughs> Тут уже без коментарів, коли народ дає статус, значить заслужив. Все, що можемо сказати. <laughs> Ідемо далі. У нас є наступний привіт, і летить він до Антона Баскетбола. А також у нас є Петрик, і йому написали просто і щиро: «Привіт, Петрику!» <laughs> Знаєте, іноді навіть одне слово може бути теплішим за довгі тиради. Тож, Петрику, тримай від нас подвійний привіт. А зараз особливий привіт, якого завжди чекає весь коледж. Це вже ціла традиція, адже щовівторка в ефірі «Технохвилі В Т Ф К» Світлана Михайлівна Василюк, директорка нашого коледжу.
Вона вміє влучно і просто сказати те, що заряджає краще за будь-яку каву. Її вислови – це і маленькі підказки для студентів, і мотивація для викладачів, і просто світлі думки, які гріють серце. Тож налаштовуємося на хвилю мудрості і натхнення і ловімо ці слова разом.
Будьте завжди готовими до змін. Життя – це постійний рух вперед. Нові технології, нові ідеї і нові виклики – все це неминуче. Вчіться гнучкості. Саме ця здатність допоможе вам досягти успіху у будь-якій справі. Щиро і з повагою, ваша Світлана Василюк.
Хіт коктейль.
Що ж, дорогі наші технослухачі, швидко пролетіла наша велика перерва, але погодьтеся, вона була яскравою. Ми з вами сьогодні і новини послухали, і іменинників привітали, і зорі розпитали, і навіть передали ваші привітики. Друзі, пам'ятайте, навчальний рік – це не тільки заліки й пари, це зустрічі, емоції, натхнення. Це ваші історії, які ви творите прямо зараз. Але це і заліки, і пари. <laughs> Та попри все, не забувайте, кожен день – це нова сторінка вашої книги. Тож бережіть свій настрій, цінуйте кожен момент і не бійтеся мріяти сміливо. А ми почуємось уже у четвер, бо технохвиля ВТФК завжди поруч, аби додати вам драйву, тепла і музики. Вже за мить для вас прозвучить трек, який стане нашим і вашим супутником до кінця дня. Залишайтеся на хвилі позитиву і пам'ятайте, разом ми можемо все.
Прожену у тому біль, розжену автомобіль. Моя мила, ти достойна обирати кращий шлях. Повернула близько очей, хоч у грудях ще пече. Рани зализала, встала і пішла, пішла.
Додам гучності своєму мейку. Мій танцпол автомобіль. I'm a volume up my voice and makeup. When the sky's gray, I'ma be a rainbow. Do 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 do. Will you judge me? Will you vote for my soul in every note? No rehearsal, just one chance. Life's a dancer, so I make it dance. Cars, my Eurovision club, making music, making love, singing like I own this mic. Will you give to possibly tonight? Додам гучності своєму мейку. Мій танцпол автомобіль. I'm a volume up my voice and makeup. When the sky's gray, I'ma be a rainbow.
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля ВТФК.